Вітаю всіх на каналі Новини Лайв. Я журналістка Галина Остаповець. У нас сьогодні в гостях голова Українського центру безпеки Сергій Кузан. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Поговорити ми з вами хочемо, звичайно, про війну, про наші успіхи, зокрема на Донбасі, Лиман наш, <laughs> як жартували в мережах, Лиман вийшов із складу Руської Федерації, навіть не ввійшовши туди. Отже, що це дає для наших військових?
Ну, треба розуміти, що Лиман – це був фактично такий укріплений район, де була концентрація якраз е, сил окупантів, і фактично Лиман – це є контроль е, над північчю Донецької області і можливість виходу на північ Лугансь, е, Луганської області, а це, в свою чергу, такий важливий залізничний і транспортний вузол, як Сватове. Тому окупанти намагались його обороняти до останнього. Вони в цій, в цій бійні фактично кидали все, що в них є, зокрема мобілізованих з Луганщини. І ми бачимо також, як якраз кадрові свої російські війська вони е, намагались врятувати, відводили, натомість віддаючи просто-напросто е, місцевих мешканців, які були мобілізовані з окупованих територій, зокрема з Луганської області, для того, щоб просто-напросто виграти час. І бачимо по тому, як поповнився наш е, обмінний фонд е, по захоплених полонених, е, що ну, наростає невдоволення щодо дій, отаких дій російської армії. І тут, звісно, що треба зауважити, що всі, хто не погоджується з такою відверто, ну, нахабною, шовіністичною політикою Путіна, навіть якщо ви перебуваєте, навіть якщо ви мобілізовані, навіть якщо ви перебуваєте в лавах Збройних сил Російської Федерації, в таких людей є можливість врятувати себе і своє життя і здоров'я. І шлях тут один. Для, саме для цього державою Україна був запущений проект «Хочу жить» російською мовою, де кожен, хто відмовляється воювати, хто хоче здатися в полон, може подати свою заявку в будь-який доступний спосіб, телефоном, в будь-який месенджер, смс-повідомлення. І вже тоді, коли опиниться на нулі, тоді вже українська сторона підготує, підготує можливість для фактично евакуації. Тобто людина або підрозділ мають залишити позиції російських військ, військ окупантів, відповідно подавши заявку, обумовивши час, місце, і от таким чином російська, російська сторона вже не зможе ніяк, скажімо так, кинути, кинути в горнило війни і фактично перетворити на розхідний матеріал цих людей. А наша сторона гарантує і медичне обслуговування, і нормальне харчування. Це буде точно краще, ніж сьогодні такі люди отримують в російській армії. І більше того, гарантує оформлення таких людей, як ті, які були захоплені в полон в бою. Тобто навіть в перспективі вони можуть розраховувати на виплати, в тому числі і за російським законодавством, тому що ми таких полонених оформлюємо як такі, що були захоплені саме в бою, а не такі, які десь самі здалися. Тому, звичайно, збереження життя, нормальне ставлення, дотримання усіх конвенцій по захисту прав військовополонених і надання відповідного статусу. Тобто це все, що гарантує цей проект «Хочу жити».
Тут я навіть можу сказати це російською мовою, да, что, чтобы русским гражданам было более понятно. Вот мы бы на вашем месте, мы, живущие в Украине уже в этой войне семь месяцев, и активно осветляя, освещая, я не русскоязычная, к сожалению, к счастью, освещая события на фронте, бы советовали вам обратиться за этой помощью, если не хотите как минимум вернуться домой без ног, без рук, а еще хуже в целлофановом пакете. Это не ваша война, поэтому лучше сдавайтесь сразу в плен. Тоді ще до вас, Сергію, таке запитання, чи варто Україні на тлі цієї могилізації, да, як справедливо кажуть про це користувачі соцмереж, проводити додаткову мобілізацію? Що у нас взагалі з мобілізацією нині діється? Тому що таке враження, що знову почали домобілізовувати в кадрові резерви. Що це, що в цьому плані?
Ну, звісно ж, наше, наше командування має дуже чіткий план мобілізації, і фактично ці, цей план реалізовується з початку повномасштабного вторгнення, з двадцять четвертого лютого. Ми бачимо, що кордони закриті, що було вже кілька хвиль саме мобілізації, тобто залучення всіх необхідних спеціальностей. І тому розробляти або впроваджувати якісь спеціальні плани наразі просто-напросто немає сенсу. Українське, українська держава, тобто державний механізм із, із мобілізації, із поповнення наших резервів Збройних сил України, він працює в нормальному режимі. І я думаю, що це найкраще свідчення саме ефективності роботи держави. Ось ми бачимо, які величезні ну, перекоси, як проводить свою мобілізацію Російська Федерація, і можемо це порівняти, як проводиться от наша мобілізація. Тобто скільки дійсно, як багато було нарікань та на наші територіальні центри комплектації, але все ж таки от на таких прикладах, на, на російському прикладі, ми бачимо, наскільки далеко все ж таки відійшла наша система і наскільки краще справляється саме наша держава із залученням необхідних кадрів для війни.
Тобто ті е, люди, які зараз потрапляють під мобілізацію, які йдуть, то це, в принципі, е, резерв, так?
Так, звичайно, то ця, цей процес, він насправді не зупиняється. Тобто, звісно, що є певна процедура, тобто людина повинна з'явитися, стати на облік, потім після того вже, вже сам територіальний центр, працівники центру вирішують, чи потрібно зараз його залучити, чи, можливо, пізніше. Тобто це залежить від того, який запит сформує наш Генеральний штаб. І в відповідності до цього запиту набирає, набираються відповідні люди з відповідними фаховими, фаховими здібностями. Звісно ж, пріоритет належить тим, хто має вже досвід участі в бойових діях. Звісно ж, пріоритетними мають ті, хто самі виявляють бажання воювати. І, до речі, не всі, треба зразу сказати, що не всі, хто хочуть воювати, потрапляють одразу, тому що є запит на окремі спеціальності, і тобто вони можуть бути спочатку, спочатку згідно цього запиту, а вже потім згідно цього побажання. Тобто так працює державний механізм. І наразі, от так дійсно, коли був наплив, були ці постійно проблеми, от, але, це, але ці проблеми об'єктивні в зв'язку з тим, що потрібно було одномоментно залучати до війни величезну кількість людей. Тобто, і звичайно, що такі структури, вони просто-напросто фізично не справлялись. Але все ж таки ми бачимо, що і нашим командуванням Сил оборони, і Генеральним штабом, і сухопутними військами ведуться постійна робота з удосконалення цього механізму. Тому так, ми на сьогодні, навіть при тому, що знаємо, що росіяни залучають понад мільйон осіб, там за деякими даними, за тим закритим сьомим пунктом мільйон двісті осіб, навіть це не стало для нас якоюсь причиною там для паніки чи масового залучення людей. Тобто де наш, наш механізм держави працює в штатному звичайному режимі.
Окей, серед тих мільйона двохсот тисяч чи двохсот чи трьохсот тисяч мобілізованих, які збираються в Росії залучити, якусь кількість збираються знову перевести до Білорусі. І в зв'язку з цим уже українці знову почали непокоїтися, чи існує військова загроза е, нападу з території Білорусі, як це ми бачили там в лютому, з наших північно-західних кордонів, і основне, що знову росіяни будуть намагатися брати Київ.
Так, дійсно, загрозу таку не можна ніколи відкидати. І більше того, це обов'язок наших військових і наших сил оборони готуватися до найгіршого варіанту. Але в той же час ми бачимо, що на кордонах наразі сконцентровано сили в кількості сім батальйонів. Тому поки що достатнього, достатніх сил для того, щоб сформувати от ударне угрупування, яке би, яким би можна було б наступати на Київ, наразі не виявлено. Але найголовніше те, що ми постійно готуємося і укріплюємо наші північні кордони. Тобто наші підрозділи постійно проводять, наші сили оборони постійно проводять навчання, тренування по, всьо, по всій протяжності кордонів на півночі нашої держави. Зокрема, ось останні навчання «Північний буревій», де такі компоненти, як Збройні сили України, Національна гвардія, Державна прикордонна служба. Тобто ось е, наші сили оборони проводили спільне навчання із захисту державного кордону, відбиття атак і в тому числі реагування на розвідувально-диверсійні групи з боку противника. Тому так, ми розуміємо, що білоруси проводять свої навчання і вони фактично готуються вже протягом півроку. Цю загрозу не можна відкидати, так само, як не можна відкидати от російський чинник, бо ми ж також бачимо, що Путін за всяку ціну намагається схилити все ж таки Білорусь до участі у війні. І, звичайно, що йому байдуже, так само, як йому байдуже на своїх співгромадян, так само йому байдуже, які жертви понесе ось ця держава, Республіка Білорусь. Але в той же час найкращим запобіжником, найкращою превенцією від можливої агресії з боку Білорусі, з території, з території Білорусі є наша підготовка, укріплення наших позицій і, звичайно, наші перемоги сил оборони на сході, на півдні України. Саме такими перемогами відбивається охота до вчинення будь-якої агресії.
Ну, так як прогнозує наша розвідка, що українські збройні сили вже навесні мають бути в Криму, то, певно, в Росії Путіну і не варто сподіватися на ще одну таку наступальну швидку операцію, яку він провів у лютому місяці, там, зокрема, і до української столиці, коли там російські танки тут були, скільки, двадцять-тридцять кілометрів від центру Києва.
Так, дійсно, і ті джерела, до речі, очільника нашої розвідки Кирила Буданова, і от його саме аналітична робота, і його всі прогнози, вони були максимально достовірними, як щодо початку, ще до початку цієї війни, так і протягом, протягом всіх воєнних дій.
Абсолютно.
Тому, звичайно, що ми довіряємо нашій розвідці, більше того, наші західні партнери користуються вже нарешті вже інформацією від наших розвідників. Тобто це показує якраз високий клас і додає, звичайно ж, певності.
Отже, наші шановні глядачі, слухаємо нашу українську розвідку, допомагаємо нашим Збройним силам, і тоді не буде ніяких наступів ні до Києва, ні на які інші території. Дякую вам дуже, пане Сергію, за те, що ви нам пояснили, розповіли. Залишаємося на зв'язку із вами. І да, всього вам доброго.
На все добре.